Так, дивний ліфт. КМЗ 81-го року, закинутий з 2014 року. На секундочку, не викликається. Ми викликаємо ліфт, котрий напроти КМЗ 87-го. Їдемо в МП. Зараз вам покажу, що цей ліфт, що закинутий, насправді повністю робочий. О, тут ніякого ліфта нема. Тут тільки кнопка. Він з тої кнопки теж не їде. Йдемо, значить, в МП. Заходимо і нажимаємо кудись. Наверх або вниз. І от у нас поїхав ліфт. О, тут лебідка крутиться. Все в робочому стані. І на секундочку, ліфт тут стоїть в нормальній роботі. То є в режимі, на котрому він має викликатися. А він чомусь не викликається. Всім па-па.